Всіх вітаю на цьому каналі. Хто приєднався, хто вже бачив попереднє відео. Минулого заняття була розглянута робота з вікнами та командами в середовищі MATLAB. На цьому занятті слід розібрати базову роботу безпосередньо з матрицями. Це матричні операції та поелементно-матричні операції. Взагалі на цю тему дуже багато відео в просторах інтернету, але для структуризації наших занять варто пригадати кому, а кому і дізнатися деякі особливості роботи в середовищі MATLAB. На цьому уроці ми розглянемо самі базові операції над матрицями та змінними, які знаходяться в цій матриці. Команд насправді трошки більше, не трошки, а багато. Їх можна знайти в технічній підтримці, про яку я розповідав минулого заняття. Тож почнемо. Створимо першу матрицю рядок A. Для ініціалізації цієї матриці використовуємо квадратні скобки та через space або пробіл вводимо значення матриці. Ну, для прикладу 1, 3, 1, 4, 6, 7. Ось ми ввели 4 значення. І ось у нас створилась матриця. Ми бачимо, у нас workspace, з'явилася нова змінна під назвою A. 1 на 4 це матриця, і ось її значення 1, 4, 6, 7. Так само ось у нас висвітилось тут. Як цю матрицю перетворити, матрицю рядок в матрицю стовпець? Для цього є два варіанти: або транспонування за допомогою команди transpose, або через команду colon. Розглянемо два варіанти. Наприклад, треба нам транспонувати цю матрицю через transpose. Створимо нову змінну B і присвоїмо їй значення транспонованої матриці A. Пишемо transpose і в аргументі функції вказуємо A. Ось ми бачимо, як у нас перетворилась матриця A, транспонувалась та присвоїлась до матриці B. Паралельно така ж команда є через команду colon. Виглядає вона наступним чином. Наприклад, C, створимо ще одну змінну, дорівнює, вказуємо A, але ось таким знаком colon. І ми бачимо, тобто у нас C дорівнює B. Наступний момент, так, введемо Home.
Звільнимо місце. Про команду Home я розповідав також минулого заняття. Створимо тепер матрицю, яка буде складатися з декількох рядків. Це буде та ж сама A, але ми її трошки змінимо. Початок той самий, квадратні скобки. Там 1, 4, 1, 6, 7, 9. Це випадкові числа. Для переходу на наступний рядок ми крапку з комою використовуємо такий оператор і вводимо ще таку ж кількість значень, яку ми вводили в першому рядку, бо кількість стовпців і кількість стовпців в рядках повинні відповідати один одному. Тобто, якщо ми тут бачимо 4 змінні, у нас в наступному рядку, в другому, також повинно бути 4. Будь-які числа ставимо та виводимо. Ось ми бачимо, у нас створилась матриця з двох рядків та чотирьох стовпців. Розглянемо базові поняття, наприклад, множення. Множення у нас є матричне та множення поелементне. Матричне множення, воно трошки складніше, воно вивчається в математиці, в матричних розділах лінійної алгебри. Тобто дуже багато відео, де розповідається ця операція, як і інші, до яких і транспонування, і обернена матриця. Тобто на цьому занятті ми не будемо розглядати даний матеріал, а просто вже побачимо, як це виконується в середовищі MATLAB. Для множення матриці, як відомо, кому відомо, кому не відомо, потрібно в матриці першій повинна кількість рядків відповідати кількості стовпців в іншій матриці, в другій, на яку вона буде множитися. Ну, для прикладу, щоб довго не видумувати, ми матрицю A транспонуємо і назначимо їй ім'я B і перемножимо їх. Як ми робили раніше через команду transpose, вводимо аргумент матрицю A, ось отримаємо. І тепер створюємо нову матрицю C, яка у нас дорівнює A помножити, вибачаюсь, A велика помножити на B. До речі, якщо, ну, я не казав, є велика різниця між великими та малими буквами, тобто дуже уважно треба приписувати змінні, бо має значення, як ви вказували з великої чи з маленької літери якусь змінну. Так, перемножаємо.
Так, Enter. Ось. І бачимо, ось у нас вийшла матриця 2 на 2. Все працює, все добре. Так, звільнимо наш простір. Тепер наступний це, ну, пропустили, можливо, ми почали спочатку одразу з множення, а не з додавання. Ну, додавання це дуже просто. Єдине, що треба зауважити, що під час додавання та також для елементного множення поелементного розмірність матриці повинна співпадати. Тобто створимо довільну матрицю, наприклад, 3 на 3. І заодно розглянемо деяку команду, яка випадкові числа генерує, це rand. Створимо ту ж саму, використаємо зміну A, щоб нову в пам'яті не створювати, і скористаємося командою rand від слова random, тобто випадкова, і в якості аргумента ця функція приймає два значення. Перше значення — це кількість рядків, і друге — це через кому аргументи вставляються, це кількість стовпців. Візьмемо для прикладу квадратну матрицю. Команда rand створює випадкові числа від 0 до 1 за замовчуванням, але це можна змінювати, помножаючи, тобто поставлячи ще деяке число, на яке ви хочете збільшити, там 10 або 100, щоб з дробових чисел перетворити випадкові числа вже в цілі. І так, ми маємо першу матрицю 4 на 4 і зробимо ще одну матрицю B, також ми її переробимо. Дорівнює. Також скористаємось. Ну, от якраз для прикладу 10 помножити rand 4 на 4. Ось ми бачили, помножили на 10, і у нас вже з'явилася ціла частина в наших випадкових числах. І так, як використовується поелементне множення? Для поелементного множення, так, створимо, а у нас вже створена матриця C, зміна, ми її знову використаємо і напишемо. Тобто наступний синтаксис. Матриця A, для поелементного множення ми використовуємо крапку і множимо на матрицю B. І ми бачимо, що у нас перемножилась матриця, тобто Значення першого рядка та першого стовпчика перемножилось на відповідне значення першого стовпчика та рядка другої матриці. 4 на 0,8, ну десь 3, ну не десь, а воно правильно все підрахувало, 3,43. Тобто все вірно, все як і планувалося. З додаванням також давайте додамо вже C дорівнює матриця A плюс матриця B. І ми бачимо, тобто також ми можемо перевірити 4,2 плюс 0,8, 5 цілих вийшло. Тобто все працює. Ділення производиться так само, як і множення, через оператор крапку. Віднімання так само производиться, як додавання, просто без оператора крапки поелементно вони саме перемножуються. Очистимо нашу командну історію. CLC. До речі, минулого разу не розповів, є така дуже корисна функція, Favorites називається, де ми можемо ввести улюблену якусь команду. Це якийсь код, який складається з декількох команд, який використовує MATLAB для здійснення своїх якихось настроєк. Ну, це таке особисте. Ось давайте швиденько покажу, як це робиться. Тобто Favorites, і ми маємо Favorites Commands. Так, ми вибираємо ось тут іконку New Favorite, вибираємо лейбл, як воно буде називатись. Ну, для прикладу, там my, просто my буде. І які у нас будуть код тут присутній. Ці команди ми розглядали на минулому занятті, наприклад, CLC. Ну і тут, мабуть, досить. Насправді тут можна багато вводити команд різних, але просто там, наприклад, clear я не хочу, тому що я буду користуватись змінними далі, то просто CLC. Нажимаємо Save. І ось у нас тут з'явилась my command. Тобто, якщо ми там напишемо A, о, не то, та й що ж воно таке, ось A, і потім ми можемо так цю команду виконати, або ми можемо виконати просто з історії. Так, ні. Ось Clear Workspace.
Опс. Ну, воно, я вибачаюсь, трошки не то. <laughs> У нас через Clear Workspace звільнилися ці зміни. Тобто я тут приписав CLC в команді My, а тут, ну, нічого страшного, створимо нові матриці. Одразу якраз це буде привід, щоб показати, як створюються деякі цікаві матриці. Наприклад, магічний квадрат, є така вбудована матриця, тобто ми пишемо A, знову створюємо і напишемо magic, функція magic, і вона в аргументи приймає кількість, також розмірність матриці, там 5, 5. Так, щось невірно, мабуть, все так. Зайвий один аргумент вписав, не подивився, хоча програма підказувала, воно у нас створила матрицю 5 на 5 квадратну, де сума рядків, сума чисел в рядку дорівнює сумі чисел в стовпці. Потім ще є, які у нас можливості. Ми A зробимо, матриця zeros називається. Zeros. Так, я не пам'ятаю, але нам повинна. Ось так нам підказка одразу, тобто ми можемо також 5 нажати. І у нас створилася матриця 5 на 5 з усіма нульовими значеннями. Така ж сама функція є і ones. А дорівнює ones, тобто з перекладу це одиниці. Також функція приймає аргументи число, розмірність квадратної матриці. Ось ми бачимо, у нас всі одиниці вийшли. Ну і ще така, можливо, вам знадобиться, дорівнює діагональна матриця. B дорівнює, нову матрицю створимо, і це буде діагонал, diag і матриця A, наприклад. Так. Яка у нас? Угу.
Так, для накладності це я трошки, воно діагональну матрицю зробило з одиниць і помістило його в один стовпець, але ми зробимо трошки по-іншому. Давайте А змінимо і заодно покажу ще одну команду. Так, очистимо командну історію. Покажу, як іще використовується команда column, яку ми використовували в якості транспонування. Вона ще використовується для перечислення елементів. Тобто створимо, змінимо, вона вже створена, матрицю A дорівнює квадратні скобки. Ми можемо автоматично, ну, для прикладу, від 20, це початкове значення, до 40. Enter. І у нас створилась матриця, яка складається з одного рядка з значеннями від 20 до 40. Ось її значення виплили. У нас крок це одиниця, але тобто, коли ми можемо крок міняти, це виконується наступним чином. Робимо перший аргумент, це от знову 20. Потім через дві крапки, або команда colon вона називається, ми вказуємо крок. Давайте двійку вкажемо, та 40. Перевіряємо. Ну, ми бачимо, що у нас результат в два рази менше значень. Тобто 20, 22, крок в 2 в цій матриці. І тепер зробимо, так як я планував першого разу, B це діагональна матриця від так, diag A. І ми бачимо, що у нас матриця A перетворилась в головну діагональ матриці B. Тобто, ну, ця команда, можливо, вам знадобиться, можливо, ні, вона використовується в лінійній алгебрі та в, ну, для прикладу, де, щоб не на математики, наприклад, 3D-графіка, вона вся стоїть на матрицях, це там повороти, також і транспонування, і множення, і проекції, це цілий розділ, і там дуже широко використовується матричне множення та матричні операції. Ну і на кінець ще додам про розширення матриці. Створимо, знову не створимо, змінимо розмір матриці. А дорівнює, вручну не пишемо.
3, 3, 4. Ще один рядок додамо. 5, 7, 8. Ось у нас створилась матриця. Два рядка на 3 стовпчика, 2 на 3. Бачимо, тут також вона 2 на 3 double. І як цю розширити? Є команда доступу до поелементного до матриці. Тобто ми можемо дізнатися будь-яке значення з матриці A. Для цього ми пишемо, позначаємо, що нам треба, матриця A, та вводимо номер елемента в цій матриці. Наприклад, ми хочемо, щоб дізнатися, який елемент знаходиться в другому рядку, в третьому стовпчику. Ми пишемо 2, другий рядок, третій стовпчик і нажимаємо. І ми бачимо, створилась змінна answer, яка нам дала відповідь, що це 8. І ми бачимо дійсно 8. Також поелементний вибір значення матриці використовується для присвоєння якогось значення. Тобто ми можемо, якщо б ми тут а 2 плюс 3 дорівнює 9, то воно вісімку змінить на 9. І ця ж так само команда використовується для розширення матриці. Наприклад, ми хочемо, щоб у нас матриця з двох рядків та трьох стовпчика перетворилась, наприклад, на 5 рядків та 5 стовпчиків. Для цього ми вибираємо матрицю A, вибираємо неіснуючий п'ятий елемент, п'ятий рядок та п'ятий стовпчик та присваємо йому значення, наприклад, та без різниці, одиницю давайте. І ми бачимо, що у нас матриця A з цього значення перетворилась в матрицю 5 на 5, де п'ятий рядок, п'ятий стовпчик елемент ми присвоїли одиницю. Решту автоматично програма простір заповняє нулями. В принципі, це все, що я хотів розказати на цьому уроці. Наступного уроці ми розглянемо графіки, побудова графіків, координатних сіток, grid так званих, і розповім, що буде далі на уроках. Якщо вам цікаво, можете подивитись минуле заняття. Там також є ввідна лекція про те, як користуватися вікнами, техпідтримкою, з чого складається MATLAB і кому він потрібен. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь. До зустрічі на наступному занятті. Дякую за увагу.